Сьогодні для того ми і зібралися, для того, щоб підняти авторитет сім'ї, щоб стати на захист сім'ї, традиційної сім'ї, правда? Тому що є таке біблійне значення. Покине тому чоловік батька і матір, пристане до кого? До дружини своєї, і стануть вони одним цілим. Правильно. Ось чоловік, дружина, діти, оце є сім'я. І тому, дорогі друзі, сьогодні все, що тут буде відбуватися, ми робимо в честь тижня подружжя і в честь поширення християнських сімейних цінностей. Собі виробляти, правда?
Вам потрібно дихати, вашим стосункам теж. Це збагатить ваші відносини необхідним киснем у ваших відносинах.
Тому що сьогодення і той темп нашого життя, він краде той час, який повинен бути виділений для нашої сім'ї. А це є дуже важливо. Не забувайте про це.
Сім'я – це свого роду посвята. Це посвята своїм діткам, посвята своїй дружині, дружина посвячена своєму чоловікові. Знаєте, дуже яскравий приклад – це є приклад свічки, яка горить. Горячи вона дає своє світло, горячи вона згорає для інших. І так само ми в своїй сім'ї повинні згорати одне для одного. Це є Божий задум для нашого шлюбу. Коли ми даємо обіцянку любити свою дружину, свого чоловіка при будь-яких умовах, в горі і радості, знаєте, це не просто обіцянка. Якщо ми це обіцяємо, нам доведеться це довести. Нам потрібно жити одне для одного, нам потрібно жити для своїх діток, для своєї сім'ї, для своєї дружини. І так ми зможемо відображати Боже світло, яке Він хоче відобразити в нас і в цьому світі.
Вітаємо вас, дорогі друзі! Сьогодні особливий день, фестиваль сім'ї. І ми дякуємо Богові за те, що Він зібрав багато сімей для того, щоб підтримати християнські сімейні цінності. Хай Господь благословить нашу країну, кожного українця і кожну українську родину.
Сім'ї дуже важливі для нас сьогодні, тому що наше суспільство перебуває в такому стані, де, на жаль, багато розлучень. Тому бережіть себе, бережіть свою сім'ю.